Так, доброго дня, вітаю. Давно не виходив на зв'язок, трошки був зайнятий, трішки там один мобільний підіпсувся в мене, але я хочу повідомити, що завершую цей портрет в техніці сухий пензлик. Ось там модель у нас, там ще є кілька фото, але це базова. Ну і так от виходить добре, насичено, де треба, де м'яко. Зайві бліки забираються. Той стиль швидше можна назвати сфумато, я вже, здається, говорив. Тому що буває зайві якісь такі бліки, які в природі можуть бути з різних. Ось там навіть видно на цьому, так? На фотографії. Я зм'якшую, а де треба підсилюю. І в результаті в цій техніці можна зробити доволі добрий портрет, краще за всяку фотографію. Звичайно, добре, щоб фотографія була якісною. Ну, зараз всі мають якісь пристрої, ці мобільні і так далі, <laughs> але треба вчитися знімати. Треба вчитися знімати. Я казав, десь при нагоді можу дати пораду, тому що все-таки важко працювати з важкою фотографією. Важко, набагато важче витягнути, гарантії не такі великі. Ну, а так, вийшло наче добре. Наче добре, я, в принципі, задоволений. Ну, було важко, як я кажу, все-таки. Ну, ще кілька слів про інструмент. Це ось пензлики, звичайні пензлі різні, гумки, ластики. Ну і все таке. Ну і мишка, бо я керую тим здалека, бачите, так можна, що добре, можна притягнути деталі, розглянути і так далі, поруч, щоб вона завжди була. І все, процес тривав гарно, цікаво, пошуково. І надію, що тим, хто на портреті зображений, сподобається, ну і всім друзям і так далі. Отож, будьмо здорові, будьмо на зв'язку.